Чи можуть українських чоловіків силоміць повернути з-за кордону? Що саме відбувається і чи варто хвилюватись? Чи не стоїть за цим щось більше, ніж просто слова? Всіх вітаю! На останній прес-конференції президент України оголосив, що з Польщею досягнуто домовленості про повернення чоловіків, які незаконно перетнули кордон після початку повномасштабного вторгнення. Це означає, що ті, хто порушив закон, можуть бути повернуті. Але з іншими країнами, такими як Румунія, Угорщина та Молдова, домовленостей немає. Якщо ви виїхали за кордон офіційно, немає причин для хвилювання. Закон України не забороняє виїзд і примусове повернення, можливо лише через судову екстрадицію. Отже, вас не змусять повертатись проти вашої волі. Але що робити тим, хто може стати мішенню цих домовленостей? Чи є гарантії, що ваші права не будуть порушені? Як держава планує забезпечити захист своїх громадян за кордоном? Ці питання залишаються відкритими, і вони викликають справедливе занепокоєння. Якщо у вас є статус біженця, прихисток або інший легальний статус у країнах Євросоюзу, вас ніхто не має права примусово повернути. Але важливо розуміти, що такі заяви можуть бути інструментом для тиску. Держава може використовувати адміністративні бар'єри, щоб змусити вас повернутися. Це викликає тривогу. Тому важливо знати свої права і бути готовим захищати їх. Системи можуть бути недосконалими, і це ставить під питання, наскільки ефективно вони захищають інтереси своїх громадян. Залишайтесь в курсі новин і не дайте себе обдурити чутками. Чому тільки Польща? Чи може бути впевненими, що подібні домовленості не з'являться з іншими країнами? Це лише підкреслює, наскільки непередбачуваною є ситуація. Держава має чітко пояснити свої наміри і забезпечити прозорість у таких питаннях. В іншому випадку ми ризикуємо втратити довіру до системи, яка повинна нас захищати. Це піднімає важливе питання, хто гарантує, що ваші права не будуть порушені, і як ми можемо бути впевнені, що ці домовленості не стануть початком масштабнішої кампанії примусового повернення. Не дозволяйте маніпулювати вами і створювати паніку. Важливо бути обережними і перевіряти кожну інформацію. Поділіться цим відео з іншими, щоб більше людей знали свої права і могли захистити себе. Пам'ятайте, що коли ми разом поширюємо правду, ми зменшуємо шанси на порушення наших прав. Чим більше нас проінформовано, тим складніше нас обдурити. Ваші права – це наша сила. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео і залишайтесь в курсі всіх важливих новин. Разом ми зможемо зробити так, щоб наші права були захищені.